А у нас нові поставки. Привезли три автомобілі. І зараз покажу які. Перший Volvo V60 з 2-літровим дизельним двигуном 120 кВт, 163 кінських сили в максимальній топовій комплектації. 2011 рік. Бачите, і дистронік є, і лінзи, і бліси, і обвіси, і люк, і безключовий доступ. Ну, понятно, зрозуміло, що всі ще грязні, тільки-тільки приїхали. Роблю анонс, далі буде більш детальний відеогляд по кожному із варіантів. Із Франції машина, із теплої країни. Що там у нас? Красивий салон світлий. Ось так виглядає ця чорна красотка. Автомат. Гідротрансформатор шестиступеневий. Ось така V60. Ціна буде 12+. Переходимо далі. Такий ексклюзивчик. Альтернатива. Привезли дві альтернативи. Ford Focus і Opel Astra. Дві альтернативи ось цим Volvo V50. Чому ексклюзив? Тому що, дивіться, ну в такій комплектації практично їх немає. Обвіси, салон. Зараз покажу. Сірого кольору машина. Ззаді парктроніки. Знизу пороги, бачите, з обвісами. Бампер там такий спортивний. Салон комбінований Black Magic. Є підогрів лобового скла. Двигун 1,6 дизель. Пробіг 214 тисяч. Датчики світла дощу є. Ось така красива машинка. Гляньте. Ну, таких фордів я, чесно кажучи, в мене і не попадались. Це, мабуть, перший такий величезний багажник.
Класна комплектація. І хороша ціна. Отже, 2010 рік, 1,6 дизель, Ford Focus. Машина із Бельгії. Ціна буде коштувати десь близько 6800, десь так. Ось комплектація. І накладки на пороги фірмові. Ржавчини немає. Із теплої країни. Тому це великий плюс для Форда. Ну і далі ще один ексклюзив. Теж дуже-дуже рідко попадаються такі Opel Astra в максимальній комплектації. Противотуманки, ксенон класний. Помию, потім покажу. Омивачі фар, датчики світла, датчики дощу. 2008 рік. 1,6 бензин, ідеально під газ. Простий дешевий обслуговування цей автомобіль. Автомобіль із Нідерландів. І гляньте на цей салон. Колись у мене була Opel Zafira з таким салоном, а це Opel Astra. Цвітний монітор з навігацією. Круїз-контроль. Що у нас тут є? Кондиціонер. Ці вставки під дерево. Комбінований красивий салон. Хромовані релінги. З тонуванням. Величезний багажник. Датчики світла, датчики дощу, всі чотири склопідйомники. Гляньте стан. І руль акуратний. Що у нас по пробігу тут? 229 тисяч. Ось така ще у нас ексклюзивна машинка по комплектації приїхала. Тому Три автомобіля завезли останніх свіжих. Приїжджайте, переглядайте. Ціна, до речі, цієї Астри буде коштувати десь теж 6800, може 6700, ну десь така теж дуже класна ціна. І бензинова 1,6, цей мотор всі знають, на будь-якому СТО, в будь-якому регіоні зможуть обслужити. Ну і пізніше дивіться детальний відеоогляд по кожному із автомобілів. Ну і, як завжди, анонсую, гляньте, скільки у нас машин. Є з чого вибрати. Особливо Volvo. Дастер класний такий є. Ще одна Volvo. Ну і знаходимось ми вулиця Миколи Грінченка, 18, місто Київ, прямо біля МРЕО. Ось наш автосалон під відкритим небом. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки. І до зустрічі! Чекаємо вас на тест-драйв.